Точно взяла місто у полон. До 8 березня студенти металургійного технікуму підготували урочистий концерт. Веселий шміф у ті весінні Кричать задорні веселі скворці. Кричать скворці во всі конці. Вісна йде, вісні народ! Поважним гостем на святі був Борис Мазур, секретар новомосковської міської ради. І з найтеплішими словами звернувся він до цвіту студентства. Я хочу вам пожелати в цей день красоти, улиба, море цвітов, масу уваги наших прекрасних мужчин, прекрасної студентської любви і романтичних відносин. Танцювальні колективи коледжу дивували зал сучасними танцями. Майбутні зірки естради зачаровували кришталевими голосами. Справжні вояки давали звіт щодо виконаних робіт. Здравствуйте! Мною проведена самая разносторонняя робота по осчастливливанию женской половины человечества, в результаті чего мною было ощасливлено 18 женщин полностью и 34 женщины частично. Скажем так, задачу перед собой я поставил трудную, но первые зберіга среди у Віктор Васін, директор технікуму, з найкращими побажаннями звернувся до студентів. Ми всіх жінок, наших дівчинків, студентів поздравили подарками, поздравили цвітами, будемо ще поздравляти їх завтра. Руслан, студент технікуму, виявив бажання привітати прекрасну стать. Поздравляю всіх дівчинки і жінок з 8 марта. Желаю вам, дівчинки, женщины, що ваші мічці всі збились, желання, ну, радості і всего хорошего. І про вчителів не забув справжній мужчина. Поздравляю всіх преподавателя, желаю їм, щоб всі мічці у них збились, щастя, здоров'я. Ну і всіх благ. А тепер колективне привітання від починаючих металургів. Дубль перший. Дорогие девушки, я хочу вас поздравить и... с 8 марта. Желаю вам счастья, здоровья и любви, чтобы ви всегда оставались такими нежными и прекрасными. Мастер. Желаю любить и быть любимым, щоб все было чітко. Четко. Быть всегда красивой, доброй, нежной да. и как бы помогать мужчинам идти дальше. Да, и ну, как бы выручать мужчин, чтобы они были тоже красивыми, добрыми. Справді. Справді. Добре. Гумор гумором, а тепер серйозно. Хоч юним чоловікам і ще трохи соромно це визнавати, але дівчата найпрекрасніша сторона їхнього життя. Прекрасна стать. Приймайте привітання. Поздравляю всіх жінок з 8 щастя, Наберіть більше терпіння, і терпіть нас, таких мужиків, які ми є чтобы все было хорошо. Любить и быть любимыми. Дорогие девушки и женщины, желаю вам счастья, здоровья, всего самого наилучшего, ну и быть всегда красивой и, и доброй. Дорогие девушки и женщины, поздравляю с 8 марта, желаю вам счастья, здоровья и любви. Желаю вам оставаться всегда такими нежными и прекрасными, и всегда быть любимыми и, быть, и любить. Выпускник старожила техникуму, приеднуется до вышесказанного и додает. Мы желаем вам любви, Ясного теплого сонця, миру в ваших домах, радості і успіху в роботі, і щоб щастя у вас було не тільки в цей день, а завжди. Ось так от щиро від чистого серця, з пристрастю в душі, вітали хлопці, металургійного технікуму, своїх дівчат та усіх жінок з 8 березня.